Доброго ранку! Розпочинаємо наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами послухаємо музичний твір чудового українського композитора Володимира Петровича Губи. Називається «Весною». Сідайте зручненько та слухайте уважно.
Приходить із весною тепло, тепло, і світло на галявку лягло, лягло. Мелодія синички звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить. Веселий щиглик друзів клика, склика, горобчик танцювати гука, гука, де квіти на галявці і виріс гриб, там горобці танцюють, стрип, стрип, стрип.
Діти, а ви знаєте, які звуки нагадують нам про весну? Я пропоную вам пограти у чудову музичну гру «Як звучить весна?». Слухайте уважно звуки весни та відповідайте, що саме так звучить. Давайте спробуємо. Що це за звук? Правильно, це тане бурулька за вікном. А це що звучить? Так, це дзюркотить весняний струмочок. А послухайте цей звук. Так, це співають пташки, які повернулися додому. А це що звучить? Правильно, це трактори та комбайни вже працюють на полях. Ну, а це здогадалися хто?
Правильно, це бджілки вже працюють над квіточками. А зараз послухайте уважно. Так, це легкий весняний вітерець. Ну, а це, певно, ви вже здогадалися? Це звук теплого весняного дощу. А це що за звук? Це синичка радіє приходу весни та тепла. Ви такі молодці, гарно впоралися. Чекатиму вас на наступному занятті.